Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я знову у своєму кабінеті, і тут в мене сьогодні з'явилися папуги. Я от на них дивлюся, вони будуть мені надавати настрій для обговорення важливих питань, які вже відбуваються. Сьогодні президент Володимир Зеленський з делегацією українською прибув до Саудовської Аравії і участі, для участі в переговорах з делегацією Сполучених Штатів Америки. До складу української делегації війшов і очолює її керівник Офісу президента Андрій Єрмак, заступник його Павла, Павло Папіса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умеров. Ну і з боку Сполучених Штатів увійшли до делегації і також прибули до Саудівської Аравії на чолі з держсекретарем Рубіо, радник Трампа з національної безпеки Майкл Волц і спецпосланець на Близькому Сході Стів Віткофф. Це якраз, нагадую, той, хто літав до Москви та три години спілкувався з Путіним. Після цього Трамп позвонив Путіну. Ви знаєте, в мене складується е, таке враження, що е, ці переговори також можуть відбутися з якимись такими потугами, е, а взагалі їх, їх результат може бути один – це підписання економічної угоди про е, спільне видобуток рідкоземельних металів, ну і взагалі робота пов'язана щодо розробки надрів України. Чи будуть обговорюватись гарантії безпеки на цих переговорах? Чи відновиться фінансова та військова підтримка Сполучених Штатів? Оці питання якраз стають самими основними. І зрозуміло, якщо на них не буде чіткої відповіді, то вже можна сказати, що почався хаос. Хаос в переговорному процесі, відносинах. І взагалі це дуже таке, знаєте, цікаве поняття філософське хаос. Ну, взагалі воно, знаєте, <laughs> є його велике значення, простір, ну і взагалі у давньогрецькій філософії, яке підходить з міфології. Хаос – німий безмежний простір, безладна суміш матеріальних елементів світу. Ви знаєте, от як дивиться на Вікіпедію, я бачу, що е, дійсно від хаоса народилися і е, Тартар, і Ерос, і Реб, і Нікс, і Ефір, і Гемера, світло і день. Бачите, тобто багато таких понять, які дійсно мають філософське значення, але для України це притаманна історія її розвитку за останні три десятиліття, тому що навмисно створювався хаос для того, щоб, знаєте, створювати беззаконня, хоча закони приймалися в Верховній Раді, і відбувалися укази президентів, і постанови Кабінету міністрів, але постійно відбувався хаос, хаос в відносинах. Я взагалі от дивуюся, що, знаєте, от стартапи, наприклад, в Сполучених Штатах, вони відбуваються також от таким хаотичним подіям, і вони здобувають великий ефект, до речі, і Маск так, також використовує цю технологію створення хаосу і далі генерація, величезна генерація таких енергетичних проявів, які далі поєднують в собі здобуток, який неможливо утворити методами, знаєте, поступовими і законними.
Для України це дуже небезпечно. І вчорашня моя програма якраз про небезпеку, яка нависла над Україною. Я можу сказати, що я підтверджую своє глибоке переконання, що створюється цей хаос для України штучно. Ну, спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році, коли затягнули нашу державу в історію на Донбасі. Чому я кажу історія? Тому що там була війна, там не було ніяких конфліктів громадянських, там правив Рінат Ахметов, там по його згоді люди пішли і почали організовувати заходи, створювати бригади, раніше називалися, потім військові формування. А Росія начебто там, як і при захопленні Криму, не було. І ми пам'ятаємо ці ешелони, які підтримку свободолюбивого Донбасу. І в цей час, до речі, в чотирнадцятому році там жив Рінат Ахметов в своєму ботанічному саду в Донецьку. А далі вже почалися, знаєте, такі події, які призвели до незворотного процесу від'єднання Донбасу, тобто частини Луганської і Донецької областей. Вимушено Україна втягнулася в цей конфлікт, тому що вона не е, хотіла втрачати свої території. Я маю на увазі керівництво держави. У дві тисячі чотирнадцятому році спочатку це був е, Турчинов, е, тоді першим е, командуючим АТО став Василь Крутов. І ми бачили, яка була небезпека для громадян цивільних. І звідти виїхало більше двох мільйонів, і вони стали переселенцями, вимушеними переселенцями. Ви знаєте, я скажу, що з цього почалася війна. І хто б що не казав, це не громадянський конфлікт, це е, та законспірована частина поглинання території України Росією. І у мене мій командир батальйона, вірніше командир роти в військовому училищі, е, Микола Михайлович Бакулін втратив сина, який закінчив також це училище в Новосибірську. І це сталося якраз в п'ятнадцятому році. І кажуть, там немає, не було кадрових військових. Ви знаєте, <clears throat> ми точно знаємо, що війна почалася в лютому в чотирнадцятому році. Широкомасштабне вторгнення в двадцять другому підтвердило, що Росія буде продовжувати поглинання України. І сьогодні, коли ми ведемо мову про припинення цієї війни і делегації Сполучених Штатів і України, знаходячись в Саудівській Аравії, вони будуть намагатися дійти порозуміння і виконати директиви Трампа, Володимира Зеленського. Але знову створюється хаос. Хаос у відношеннях, тому, відносинах, тому що е, Росія то ні разу не заявляла, що вона буде сідати за стіл переговорів з Україною. Ні разу не заявляла про те, що вона буде припиняти бойові дії. І тільки посилюються атаки щоденні, і фронт так також то в одну, то в іншу сторону е, іде. І для мене дуже важливо зараз почути оцінку подіям, які можуть в подальшому відбуватися, а це е, також штучно створюються механізми, е, які призведуть до втрати державності України. І хаос знову на першому місці. Тому що беззаконня, втрата керованості і, зрозуміло, підрив авторитету керівництва держави, це призводить до бурління в країні. І далі піднімається така хвиля величезна негодування, тому що, от ви розумієте, буде підписана економічна угода без гарантій. Що це дасть нам? Наші експерти вказують на те, що ця угода не буде мати юридичної сили, тому що вона повинна бути ратифікована Верховною Радою. Невже Стефанчук не поставить питання про ратифікацію, коли він отримує завдання від Володимира Зеленського Зрозуміло, поставить. А насправді це відбувається тому, що я маю на увазі підписання угоди без гарантій безпеки, тому що Сполучені Штати пригрозили розкрити всі корупційні складові, які відбувалися за період повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І ми просто, знаєте, ставлять на коліна. На коліна тих, хто мав і має владу в Україні. І це показово, тому що м, ті, хто розбирається в питаннях е, політології, е, питаннях, е, знаєте, це вже гра без, без правил, тому що дипломатія передбачає все ж таки йти і робити поступки один до одного, робити поступки в відносинах, кроки один до одного. Вибачте, ми з вами маємо те, що називається клінч. Трамп в схожій для нього манері, навіть відправляючи делегацію на чолі з держсекретарем, ставить йому вимоги, які будуть невигідні Україні. І ми бачимо, що Україна знаходиться в найважчому становищі, тому що, з одного боку, вже суспільство потребує, щоб закінчилась війна. І ці прагнення того ж Трампа, який видвигається одним із конгресменів республіканцем до отримання Нобелівської премії миру, це говорить про те, що добре, сядуть за стіл переговорів Росія та Україна, підпишуть вони мирну угоду, чи буде підписання угоди про припинення бойових дій. Що далі? А далі знову хаос, далі утворення нових можливостей для поглинання України, а це створення проросійського уряду, обрання нового президента, який також може мати уклін до Росії. І взагалі те, що відбулося в Сполучених Штатах, різке, різкий уклон до Росії, до одного із основних суперників. Китай і Росія для Сполучених Штатів були багато років суперниками. І е, я маю на увазі те, що е, з точки зору військової, політичної, ідеологічної і економічної, тому що різні моделі, різні, різні системи утворення і конкуренція. Конкуренція, яка призводить до отримання надприбутків. Є внутрішні проблеми, наприклад, в Китаї це система, яка створюється і створилася і існує багато років. Тисячоліття Китай притримується своєї доктрини. Великий Китай, Велика Китайська стіна, велика ідеологія і інтереси Китаю. Перш за все. Також Сполучені Штати. Вони були авангардом в демократії, демократичному світі. Китай різко повернув до Росії. І одним, одна із цілей Трампа – це відірвати Росію від Китаю, основного конкурента, якому Китай повинен більше як тридцять чотири трильйона доларів. Трамп не просто так зараз просуває ідею по запровадженню криптовалюти. І можете собі уявити, що долар просто зникне чи стане непотрібним для Сполучених Штатів, і вони перейдуть на крипту. Що буде відбуватися у світі? Ну, відповідь очевидна – хаос. Кому це потрібно? Росії, Сполученим Штатам. Вони погасять свої борги. Ну, це очевидно. Вони відновлять свої економіки. Економіка Росії зараз повністю лежить. І, знаєте, як такий вираз фінансовий, холодна економіка.
Буває холодна, буває гаряча стадія, але і там, і там є свої мінуси. Так от, отримуючи зараз контроль над, над оцим хаосом, тому що він є керований ще з одного боку. І цей хаос якраз і запускають туди, там, де потрібно мати вплив. От так і в Україні. Роздмухують, розборкають, натравлюють один на одного, і внутрішня система наша може похитнутися. Тобто, якщо на арену вийдуть ті, хто незадоволений роботою керівництва держави, і великі втрати понесли ми. І це незадоволення виллється, що притаманно Україні в Майдан, то якраз це і буде тим, що хто буде пожинати плоди. Той, хто хоче Україну поглинути. Це Росія, перш за все. Той, хто хоче нажитися, це Сполучені Штати. Ну, взагалі мова не йшла про те, щоб віддавати е, гроші е, чи інші цінності за поставки та фінансування, те, яке відбувалося е, на протязі цих трьох років широкомасштабного вторгнення. Я скажу, що ми маємо зараз справу з політичними шулерами. Вони так і не скриваючи, да, є вирази в американській термінології е, погані карти і таке інше, і система відносин будується на е, таких виразах. Але дипломатія не передбачає, що будуть застосовуватись такі е, навіть норми, які не є делікатними. І штучне створення конфлікту в Вашингтоні, і зараз ми побачимо другий раунд на чолі з е, Рубіо, і побачимо, як будуть себе вести е, інші представники. А наша делегація буде представлена керівником Офісу президента.
Тобто це може також викликати у держсекретаря Сполучених Штатів нерозуміння і дасть сигнал про неповагу до делегації Сполучених Штатів. Рівні особи – це Сибіга, міністр та, зрозуміло, Рубіо, державний секретар. І вони мають директиви підписати економічну угоду. Але уявимо, що вона не буде ратифікована в Верховній Раді, і далі Трамп буде проявляти агресію до України. Можете собі представити. Тому єдиний спосіб – це негайно отримати можливості та повернення ядерної зброї. У нас єдине спасіння для України – це повернення до статусу ядерної держави. Ви скажете, що нам не дозволять? А хто питати буде, коли ви стоїте біля прірви і вас просто туди хочуть спихнути? Хіба ви не будете шукати можливості для виживання? Якщо ми не будемо мати системи захистів, такі як Patreon і інші, тобто для П В О, дальнобійні ракети, навіть середньої дальності, як ми будемо воювати? А це призведе до того, що Україна, опинившись в ще гіршому становищі, чим хаос, це цільова програма по дискредитації, економічної залежності, поглинанню територій і, зрозуміло, не даючи можливості навіть оговтатись, тому що швиденько, швиденько, швиденько підписуємо. Безпека, та яка безпека? Безпека буде, коли ви сядете за стіл переговорів. Сіли за стіл переговорів. Характер президента ви нашого знаєте, бачили. Чи він не лупцяне е, Путіна по морді? Ну, звісно, це, це конфлікт. І його навмисно створюють для того, щоб е, роздмухати новий етап конфронтації. Тому зрозуміло, що вихід потрібно знаходити, який дасть можливість Україні раз і назавжди стати повноправним членом ядерного клубу. Без цього ми не виживемо. Вибачте, я прошу тих, хто нас дивиться сьогодні і не підписався, будь ласка, нажміть оцю кнопочку, підпишіться, робіть свої вподобайки, давайте коментарі. Я готую зараз передачу для відповіді на ваші численні запитання. Ми будемо мати з вами можливість <coughs> спілкуватися в прямому ефірі. Тому готуйтеся, я буду відповідати в чаті на ваші питання. Вірніше, ви будете писати в чат, я буду зразу відповідати. І це станеться дванадцятого березня. Я анонсую, буде програма починатися о вісімнадцятій годині. І якраз ми з вами поговоримо про всі актуальні проблеми, ті події, які ще попереду. А сьогодні я, як завжди, бажаю вам, <coughs> вибачте, не можу оговтатися ще від цього стану хвороби. Бачите, гуляє по Україні вірусна інфекція, і я хоча вже без температури, але маю, маю ще такі остаточні явлення. І вам також бажаю одужання і бажаю, як завжди, щастя, здоров'я та любові.